Анонсовано наступний раунд переговорів щодо припинення вогню в Україні. Європою прокотилась хвиля антиурядових мітингів, Євросоюз переозброюється. Найрезонансніші події тижня далі. Вже завтра, двадцять третього березня, у Саудівській Аравії пройде наступний раунд перемовин між делегаціями Росії та Сполучених Штатів. Говоритимуть про припинення вогню в Україні. Володимир Зеленський повідомив, що українська сторона участі в цих перемовинах не братиме. Домовленість про повне припинення вогню в Україні може бути досягнута вже за декілька тижнів. Принаймні так вважає спеціальний представник США Стів Віткофф. А після укладання угоди Вашингтон розглядає варіант пом'якшення антиросійських санкцій. Він допускає, що буде зустріч Дональда Трампа з Путіним. Водночас у Білому домі поки цю інформацію не коментують і не дають прогнозів, коли саме ця зустріч може відбутися. Що ж, після розмови Путіна і Трампа, крім того, що вона пройшла просто чудово та тривала понад дві години, стала відома головна умова, за якої Кремль припинить вогонь. Ключовою умовою для вирішення конфлікту в Україні мирним шляхом є повне припинення іноземної військової допомоги та надання розвідданих Києву, а також зупинення примусової мобілізації в Україні та переозброєння Зе Ес У. Європейські союзники не згодні з позицією Росії та продовжують підтримувати Україну. Очільник Фінляндії Олександр Стубб наголошує, що першим кроком до миру має бути беззастережне припинення вогню, без жодних компромісів, які ми чуємо із Москви. Мир має бути справедливим і на умовах України. Світ має чинити тиск на Росію, аби у рамках мирних перемовин за столом були і представники Європейського Союзу. Подібні думки висловили канцлер Німеччини Олаф Шольц та президент Франції Еммануель Макрон під час зустрічі у Берліні. Вони пообіцяли й надалі продовжувати надавати військову допомогу Києву на тлі ультиматумів Путіна. Також за Україну вступилася Британія. Лондон буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, для того, щоб Росія більше ніколи не змогла здійснити незаконне вторгнення. Не забудьте підписатись і поставити лайк цьому відео. Ну а ми продовжуємо. Щодо позиції Трампа, то американський президент вважає, що першим кроком до перемир'я стало затишшя в енергетиці та інфраструктурі, а також початок технічних перемовин про мир у Чорному морі. А ще американський президент в ефірі Fox News заявив, що Москва має козирі та перевагу на полі бою.
Has the advantage, as you know, they have encircled about uh, two thousand five hundred soldiers.
Росія має перевагу, як ви знаєте. Вони оточили понад дві тисячі українських бійців, і ми хочемо з цим покінчити.
They're nicely encircled, and that's not good.
Поки жодних американців у цьому немає, але вони можуть бути, якщо розпочнеться третя світова війна, що просто безглуздо.
And we want to get it over with. Look, we're doing this. Uh, there are no Americans involved. There could be, we end up in World War Three over this, which is so ridiculous.
І я вважаю, що ми мали чудову розмову.
But, you know, strange things happen.
Вона тривала майже дві години. Ми обговорили багато питань і рухаємося до миру.
And I think we, we had a great call. It lasted almost two hours.
На одній з прес-конференцій президент України Володимир Зеленський виразив скепсис з приводу озвученої Путіним ситуації на фронті і спростував заяву Трампа.
Мало ли, що там кажуть русські, наші війська не знаходяться ні в якому оточенні, наші війська контролюють ситуацію не просто, але вони молодці, і, і тому будемо м, захищати нашу державу до тих пір, поки не змусимо русських закінчити цю війну.
Директорка програми безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма» Ганна Шелест вважає, що Путін обвів Трампа навколо пальця.
Заявляв, що росіяни хочуть миру. А відповідно він був впевнений, що вони погодяться на тридцятиденне перемир'я. А в ідеалі перемир'я, як просила Україна, в повітрі, на землі і на морі, ну хоча б там на морі і в повітрі. Але по суті, навіть з тих заяв, які ми почули від російського президента, ми не почули про готовність тридцятиденного перемир'я. Ми почули про додаткові умови, на яких він може погодитися на перемир'я.
Українці не здивовані тим, що росіяни вкотре порушили домовленості і обстріляли енергетичну інфраструктуру. Проте факт порушення був очевидним не для всіх. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф досі вірить Путіну. Росіяни сказали мені, що сім дронів, націлених на енергооб'єкти в Україні, було збито російськими військами. Я схильний вірити Путіну. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в ефірі First Post, коментуючи тридцятиденне перемир'я, сказав, що Україна готова чинити опір Росії, якщо та не піде на умови США, а також назвав можливі терміни закінчення війни в Україні.
Ми віримо, що війна закінчиться цього року. Ми дуже хочемо, щоб війна закінчилася цього року. Всіх нас об'єднує ця стратегічна мета – досягти справедливого, всеосяжного і довготривалого миру. Україна підтримує пропозицію Сполучених Штатів про припинення вогню, тимчасове припинення вогню. Ми очікуємо на відповідь Росії щодо прийняття безумовного припинення вогню. Це буде величезним кроком вперед, щоб зробити цей мир ближчим.
Володимир Зеленський вкотре нагадав, на що Україна ніколи не піде.
Для нас червоною лінією є визнання українських тимчасово окупованих територій російськими. Ми на це не підемо.
Також президент України провів телефонну розмову з Дональдом Трампом. Говорили про перемир'я, порушення Путіним домовленостей та нові поставки зброї.
Particularly Patriot missile systems, and President Trump agreed to work with him to find what was available, particularly in Europe.
Зеленський просив знову ж таки захищати цивільних з ракетними системами «Петріот», і президент Трамп погодився попрацювати це питання, особливо з тими активами, що доставлені Європи.
The two leaders also agreed on a partial ceasefire against energy. Technical teaming in, in terms of defense for Ukraine will continue to be shared.
Обмін розвідданими з приводу оборонної сфери України буде продовжуватись.
На тлі мінливих заяв Трампа то про припинення поставок зброї, то про поновлення, то взагалі про заборону використання американської зброї при певних обставинах, європейці шукають нового постачальника зброї, більш надійного та стабільного.
Макрон промотує виробництво французьких винищувачів «Рафаль». Ці літаки замінять «Міраж», який зараз Париж передає Києву. Еммануель Макрон оголосив про закупівлю нових літаків у найближчі роки, а також про вкладання майже півтора мільярди євро в одну із своїх авіабаз для оснащення ескадрилії новітньою ядерною ракетною технологією.
І я хочу сказати вам, що повітряні сили отримають вигоду від додаткових замовлень на «Рафаль». Це необхідність у поточному контексті, це також природній крок у світлі зусиль льотчиків щодо України з виведення з експлуатації наших винищувачів «Міраж». Так ми збільшимо і прискоримо наші замовлення на «Рафаль».
Франція зараз продає винищувачі «Рафаль» лише кільком країнам Європейського Союзу – це Греція і Хорватія, та ще кільком за межами Є С. До того ж, Португалія нещодавно заявила, що вже не впевнена, чи варто їй продовжувати замовлення американських еф тридцять п'ять. Європою прокотилася хвиля антиурядових мітингів. Люди незадоволені політикою правлячих партій. У столиці Угорщини пройшли масові протести. Місцеві ЗМІ повідомляють, що учасники акції скандували «Кінець режиму Орбана». Причиною протестів могли стати, зокрема, його дванадцять вимог до Брюсселю, серед яких відмова від членства України в Є С. У Туреччині протестують проти затримання головного політичного суперника Ердогана, мера Стамбула Імамоглу. Прихильники Імамоглу збираються біля штаб-квартири основної опозиційної партії ес ен ер по всій країні, зокрема у Стамбулі. В країні обмежили доступ до платформ соціальних медіа, включаючи X, YouTube, Instagram і TikTok. Екрема Імамоглу звинувачують у нібито корупції та пособництві терористичній групі. Він нібито допомагав робітничій партії Курдистану, яку Туреччина та її західні союзники вважають терористичною організацією. Партія Імамоглу ес ен ер збиралась оголосити його своїм кандидатом на наступні президентські вибори у Туреччині. Екрем Імамоглу вважається конкурентоспроможним президентом Туреччини Реджепу Ердогану, який керує країною вже понад два десятиліття. Наступні вибори призначені на дві тисячі двадцять восьмий рік, але вони мають відбутись раніше, якщо Ердоган знову хоче балотуватися. дев'ятнадцятого березня відбувся один з наймасштабніших обмінів військовополоненими. Додому повернулось сто дев'яносто сім захисників, сто сімдесят п'ять з них в рамках обміну, двадцять два поза ним.
О, мы это все закончилось.
Вже вдома.
Бабуля! Меня обменяли, мам. Бабуль. Нас обменяли.
Уже, уже дома, вже вдома.
В Украине.
В Україні.
Я вас люблю, бабуль.
А цей чоловік із Курської області нещодавно кричав «Слава Україні!», а тепер ходить по російських каналах і розказує, як нещасних суджан мучили польські найманці.
Поляки, помню, меня как сейчас, блядь, прямо в голову дал, прямо перила кровью залился. Понюхали горечко, ого. Ну такие злые, ну женщин как-то меньше трогали, а больше на мужиках отрывались, колошматили нас. Слава Украине! Куда нам деваться, а? Пристрелить. Полностью вооруженный до зубов.
А у вас хлеба нема?
Кого?
Хлебушка не будет, блядь.
Нет, нету.
Хоть батон какой-нибудь еще.
Нету.
В интернат зайдите.
Вин...
Да сейчас я прожогом заскочу туда, попрошу ребят хлебушка.
Так вы сегодня, я смотрю, где-то выпивали уже.
Да выпивал, потому что, блядь, у меня кот помер. Хороший мой друг был. Я его, блядь, с мальца вырастил. Так прямо, блядь, пацаны, плакать хочется. Мне человека не жалко, как этого кота. Вот такие дела, пацаны, хлопцы.
Понятно. Так а водку где берете? В магазинах продают.
Как магазины все выбили, в хатах, на. В хатах есть водка. И до хуя. И коньяки там, блядь, жируют, блядь, такие есть такие тузы, которые при деньгах жили. А я босота, я нищета, я, блядь, всю жизнь, блядь, беднотой, блядь, прожил. Блядь. Украинцы, вот такие, из деревень, блядь. Ну, четкие ребята. Были бы, хуй, хуй там было. Ладно, поеду я домой, пацаны.
Давайте, удачи.
Спасибо вам за добрые слова. Вы тоже, хлопцы, правильные.
Э,
От всей души.
в, в интернат зайди, хлеба возьмите себе.
Бережіть себе та своїх близьких, реагуйте на сигнали повітряної тривоги і не забувайте донатити нашим військовим, адже кожна гривня наближає нашу перемогу.